Запорука успіху героя нашого наступного сюжету – це наполеглива праця, виснажливі тренування та сила духу. Ім'я спортсмена Богдана Гальчака з Надвірної тричі занесено до Національного реєстру рекордів України. Жонглювання гирею із зав'язаними очима прославило хлопця на всю країну. Як спортсмен навчився приборкувати важкоатлетичні предмети, дізнавалася Іванна Осташук.
Багаторазовий призер чемпіонатів і Кубків України, віце-чемпіон світу дві тисячі восьмого року з бодібілдингу, кандидат у майстри спорту із силового жонглювання – це далеко не всі відзнаки, які своєю працею здобув Богдан Гальчак. Займатися спортом хлопець почав з шістнадцяти років, і за цей час виснажлива праця дала свої плоди. У дві тисячі одинадцятому році Богдан потрапив до Національного реєстру рекордів України. Із зав'язаними очима він жонглював тридцятидвохкілограмовою гирею і за двадцять чотири секунди зробив сімнадцять подвійних кидків гирі. У дві тисячі дванадцятому році ім'я Богдана потрапило до рекордів України ще двічі.
Коли я вже спробував, що я це можу зробити, в мене виникла така ідея, чому би це не зафіксувати, чому це не занести до Національного реєстру України рекордів. І вже там вже пішла вже така робота, більш спрямована саме на встановлення рекорду. Чому я займаюся суто з зав'язаними очима? Тому що це, по-перше, страшно і небезпечно. І не дуже, ну, багато людей, хто просто наважиться повторити цей рекорд.
Займаючись спортом, головне, що потрібно, це перебороти страх, каже важкоатлет. Іти до своєї мети треба впевнено, і тоді все вийде.
Першим ділом, що я, скажімо, мусив фактично одразу перебороти, це страх. Тому що, наприклад, просто жонглювати, ну, наприклад, от так, дивишся на гирю, просто жонглювати – це одне діло. Але коли ти зав'язуєш очі, це зовсім інша справа. Тобто, наприклад, гиря, ну, чуть-чуть не туди піде, і це, це все.
Крім рекордів України, Богдан мріє потрапити до книги рекордів Гіннеса. І ця мрія практично реалізована. Не вистачає коштів на витрати міжнародного фахівця, якого потрібно запросити зафіксувати рекорд. А силовий спорт прибутків не приносить. Це заняття швидше для душі.
Хотілося б ще встановити, ну, хоча б, ну так, в мене є так на приміті ще п'ять-шість рекордів. Такі, які я міг би встановити, ну, які на даний момент повторити не може ніхто. І якщо все буде нормально, якщо буде дозволяти мені час, здоров'я, ну, я планую от в найближчий час це реалізувати. На реєстрацію у книзі рекордів Гіннеса потрібно півтора тисячу, півтора тисячі доларів приблизно. І тут більше питань немає ніяких, тому що я працюю, робота йде і результати ростуть, а от з грошима, ну, як би сказати, трошки є проблема. Ну, я думаю, що Скажімо, з часом, можливо, я вирішу цю проблему. І може хтось, хтось мені поможе, може з спонсорів, можливо.
Болить Богдана і той факт, що такий вид спорту на Прикарпатті не поширений. Професійні школи із силового жонглювання у західному регіоні є тільки у Львові та Тернополі. Але спортсмен вірить, що вже незабаром список двох обласних центрів поповнить і Івано-Франківщина.